З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я завжди вірив у три речі: у свою любов до кулінарії, у дружбу, що триває з коледжу, і в жінку, яку я кохав більше за життя. Як виявилося, дві з цих трьох речей були брехнею, яка ледь не коштувала мені всього, що я мав. Мене звати Том, мені 38. Ще півтора року тому я був співвласником одного з найпопулярніших бістро в Портленді, штат Орегон. Це було моє дітище. Я був шеф-кухарем, душею кухні. Кожна страва, що виходила звідти, несла частинку моєї пристрасті. Моїм партнером був Дерек, мій найкращий друг ще з часів навчання. Він був обличчям закладу, харизматичний, вмів спілкуватися з гостями, вів фінанси. Ми були ідеальною командою. А вдома на мене чекала Джесіка. Ми одружилися 10 років тому. Вона була яскравою, амбітною, працювала у сфері маркетингу. Саме вона допомогла нам з Дереком розкрутити ресторан на самому початку. І у нас була Емма, наша дев'ятирічна донька, моє сонечко, мій головний критик і найвідданіший фанат моїх недільних млинців. Наше життя здавалося ідеальним: успішний бізнес, гарний будинок у передмісті, любляча сім'я. Я працював багато, вечорами і на вихідних, як і будь-який шеф-кухар, але я робив це для них, для нашого майбутнього. Я думав, Джесіка це розуміє. Перші тривожні дзвіночки я пропустив. Вона почала все частіше скаржитися на мою роботу. «Ти постійно на кухні, від тебе завжди віє їжею, ми ніколи не проводимо час разом, як нормальні люди». Я намагався пояснити, що це специфіка моєї професії, що саме ця робота оплачує наші рахунки та її дизайнерські сумки. Вона лише роздратовано відмахувалася. Потім вона почала надто захоплено говорити про Дерека. Дерек сказав, що нам треба розширятися. Дерек вважає, що ти занадто консервативний у меню. Дерек уклав таку вигідну угоду з постачальниками, він справжній геній. Я не бачив у цьому нічого поганого. Дерек справді був хорошим бізнесменом, і я довіряв йому. Він був моїм другом. Фатальним днем став день нашої 10-ї річниці. Я взяв вихідний, що було майже нечувано. Я забронював столик у дорогому ресторані, купив їй намисто, яке вона давно хотіла. Я повернувся додому раніше, щоб зробити їй сюрприз. І застав її. З Дереком. У нашому ліжку. Світ розколовся на до і після. Те, що відбувалося далі, нагадувало поганий фільм. Крик, сльози, її, не мої, звинувачення. Найгірше, що вона сказала: «Я втомилася бути дружиною кухаря. Я хочу більшого. Дерек може мені це дати».
Наступного дня до мене прийшов юрист. Не мій, а їхній. Виявилося, що поки я створював кулінарні шедеври, Дерек, користуючись моєю довірою та доступом до всіх документів, переписав більшу частину активів бізнесу на себе. Джесіка, як моя дружина, мала право на половину моєї частки. Вони запропонували мені сміховинну суму відступних, погрожуючи, що інакше я не отримаю нічого і загрузну в судах на роки. Вони тиснули на те, що я не зможу одночасно судитися і піклуватися про Емму. Я був розбитий – морально, фізично, фінансово. Я відчував себе так, ніби з мене живцем здерли шкіру. Врешті-решт я погодився на їхні умови, лише тому, що мій адвокат сказав, якщо підемо в суд, процес затягнеться на 2-3 роки, а опіку вони точно отримають спільну. Я взяв ті крихти, які мені кинули, з однією умовою – спільна опіка 50 на 50. Вони з легкістю погодилися. Думаю, Джесіка була навіть рада позбутися маминих обов'язків на півтижня. Вона переїхала до шикарного пентхаусу Дерека в центрі міста. Вони зробили модний ремонт у нашому колишньому ресторані, підняли ціни втричі і почали постити в Інстаграм фото свого розкішного життя. Джесіка виглядала щасливою. Вона отримала те, що хотіла – гроші, статус, чоловіка, який носив костюми, а не фартух. Вона думала, що зірвала джекпот. Мені довелося продати наш будинок. Я зняв невелику двокімнатну квартиру в тихому районі ближче до школи Еми. Перші кілька місяців були пеклом. Я не міг знайти собі місця. Я втратив усе – дружину, найкращого друга, справу свого життя. Іноді я просто сидів на кухні своєї маленької квартири і дивився в одну точку. Але потім я дивився на Емму. Вона була моїм якорем. Заради неї я мав жити далі. Я влаштувався на роботу звичайним кухарем у невеликий італійський ресторанчик. Зарплата була невисокою, робота виснажливою, але вона повертала мене до життя. Я знову відчував вагу ножа в руці, жар плити. Це було те, що я вмів найкраще. Коли Емма була у мене, ми проводили весь час разом. Готували, гуляли в парку, дивилися фільми. Я бачив, як їй важко. Вона розповідала, що у мами завжди гості, і вони з дядьком Дереком постійно кудись ходять. Вона сумувала за нашим будинком, за нашими спільними вечерями. Я намагався компенсувати це своєю любов'ю та увагою. Ось такий мій розклад на той момент. Я працював, виховував доньку і намагався зібрати себе по шматочках. А вони жили своїм найкращим життям. Принаймні так здавалося з їхніх соцмереж. Але я чомусь відчував, що це лише питання часу, коли їхній картонний замок почне руйнуватися. Можливо, я просто себе тішив. Подивимося.
Оновлення перше. Минуло півроку з мого останнього запису. Життя потроху входить у нове русло. Я звик до своєї маленької квартири. Вона стала нашим з Емою затишним гніздечком. Я навіть знайшов у цьому свої плюси – менше прибирання, менші рахунки. Я все ще працюю в тому ж італійському ресторані. Власник, сеньор Россі, старий італієць, виявився чудовою людиною. Він бачив, що я не просто виконую свою роботу, а вкладаю в неї душу. Кілька місяців тому він дозволив мені додати в меню кілька моїх авторських страв як спеціальні пропозиції. Вони мали шалений успіх. Люди почали приходити спеціально, щоб спробувати ту саму пасту від шефа Тома. Це було неймовірне відчуття – знову бачити, як люди насолоджуються твоєю їжею. Це повернуло мені частинку впевненості в собі. Про Джесіку та Дерека я намагався не думати, але новини самі знаходили мене. Спочатку я випадково натрапив на відгуки про їхній ресторан в інтернеті. Перші кілька місяців після ремонту та ребрендингу вони трималися на плаву за рахунок новизни та агресивного маркетингу, яким займалася Джесіка. Але потім почалося. Завищені ціни, претензійне меню, але не смачно. Обслуговування жахливе. Раніше тут було краще. Найбільше мене зачепив коментар. Здається, вони втратили душу разом зі старим шефом. Потім мені почали телефонували колишні співробітники, постачальники. Офіціанти скаржилися, що Дерек нічого не тямить в управлінні персоналом, постійно кричить і штрафує за дрібниці. Постачальники нарікали на затримки з оплатою, а потім стався провалений санітарний інспекційний чек і величезний штраф. Виявилося, що харизма Дерека працювала лише тоді, коли за його спиною стояв я і моя кухня. Без якісного продукту його вміння продавати виявилося нічим. Ема теж приносила новини, сама того не усвідомлюючи. Вона розповідала, що мама з дядьком Дереком часто сваряться через гроші, що в ресторані стало менше людей. Одного разу вона сказала фразу, яка мене вразила. «Тату, а чому мама каже, що ти винен у тому, що в них проблеми?» Я обійняв її і сказав, що дорослі іноді говорять дивні речі, коли засмучені. Я зрозумів, що їхній джекпот виявився фальшивкою. Вони думали, що ресторан – це гарний інтер'єр і високі ціни. Вони не розуміли, що душа закладу – це була моя пристрасть, моя енергія. Забравши стіни, вони не змогли забрати душу. Ці новини не приносили мені злорадної радості, скоріше якесь гірке підтвердження. Підтвердження того, що не можна побудувати щось справжнє на брехні та зраді.
Натхнений своїми маленькими успіхами у сеньора Россі, я почав відкладати гроші. Кожен долар. Я виношував ідею, ідею, яка здавалася божевільною, але водночас правильною. Я вирішив купити старий фуд-трак. Невеликий, мобільний, де я міг би бути сам собі господарем, де я міг би готувати те, що хочу, без компромісів. Я знайшов підтриманий фургон, який потребував серйозного ремонту. Всі вихідні я проводив, лагодячи його, фарбуючи, обладнуючи невелику кухню. Емма допомагала мені, подавала інструменти, малювала ескізи логотипу. Ми назвали його «Стіл Тома». Просто і чесно. Це був мій новий початок. Маленький, скромний, але мій. І поки їхній ресторан повільно котився вниз, мій маленький фургончик готувався до свого першого виїзду. Оновлення друге. Минув ще один рік, і цей рік змінив усе. Мій фудтрак «Стіл Тома» став справжньою сенсацією в Портленді. Я почав з простого меню: кілька видів сендвічів для гурманів, суп дня і мій фірмовий чизкейк. Я зосередився на якості інгредієнтів і бездоганному смаку. Я не витрачав гроші на маркетинг, моєю рекламою були задоволені клієнти. Сарафанне радіо зробило свою справу. Про мене написав місцевий фудблогер, потім стаття в міській газеті, потім сюжет на телебаченні. До мого фургону вишиковувалися черги. Я найняв помічника, я працював ще більше, ніж раніше, але це була зовсім інша втома. Це була приємна втома від улюбленої справи, яка належала тільки мені. Я почав заробляти більше, ніж коли був співвласником стаціонарного ресторану. Я переїхав з Еммою, їй вже майже 11, у кращу квартиру, знову почав відкладати гроші, цього разу на її коледж. І я зустрів Сару. Вона була тим самим фудблогером, яка написала про мене першою. Вона прийшла взяти інтерв'ю, і ми проговорили 3 години. Вона була розумною, доброю, щирою. Вона захоплювалася моєю пристрастю до їжі, а не вважала її брудною роботою. Ми почали зустрічатися. Емма її обожнювала. Вперше за довгий час я відчув себе по-справжньому щасливим. Сара не намагалася мене змінити, вона любила мене таким, яким я був – шеф-кухарем у фартусі. А що ж Джесіка і Дерек? Їхня історія розвивалася за цілком передбачуваним сценарієм. Кілька місяців тому їхній ресторан остаточно закрився. Спочатку через провалені санітарні перевірки, потім через неоплачені рахунки за оренду, а в кінці – офіційне банкрутство. На дверях з'явилося оголошення. Весь їхній гламурний фасад розсипався на порох. Дерек, як я чув, вліз у величезні борги. Кредитори подавали на нього до суду, він змінив номер телефону і за чутками тихо виїхав з Портленда, залишивши Джесіку саму розбиратися з наслідками.
Вона, у свою чергу, звинувачувала його в тому, що він бездарний і зруйнував її життя. Їхнє велике кохання, побудоване на зраді, не витримало першого ж випробування фінансовими труднощами. Джесіка залишилася ні з чим. Пентхаус забрали за борги. Їй довелося зняти маленьку студію і шукати роботу. Її репутація в маркетингових колах Портленда була безнадійно зіпсована. І ось 2 тижні тому мій телефон задзвонив. Незнайомий номер. Я відповів. Це була вона. Її голос тремтів, вона плакала. Вона говорила про те, яку жахливу помилку зробила, що вона завжди кохала тільки мене, що Дерек її обдурив і використав. Вона говорила, що бачить, як я досяг успіху, і пишається мною. А потім прозвучала ключова фраза: «Томе, може, ми спробуємо знову? Заради Емми. Ми могли б знову бути сім'єю». Я слухав її мовчки. Всередині не було ні злості, ні жалю, лише порожнеча. Порожнеча на тому місці, де колись було кохання до неї. «Джесіко», – сказав я спокійно, – «ми є сім'я для Емми. Ти її мама, я її тато. І це ніколи не зміниться. Але ми з тобою більше ніколи не будемо разом. Той Том, якого ти знала, помер у той день, коли я повернувся додому на нашу річницю. І я не хочу його воскрешати». Вона почала благати, говорити, що їй немає куди йти, що вона на мілині. «Я можу позичити тобі трохи грошей, щоб ти стала на ноги», – сказав я. «Як батько нашої дитини, я не хочу, щоб ти жила на вулиці, але це все. Повернення до минулого не буде». Вона щось кричала у слухавку, але я поклав її. Пізніше того вечора, коли я вкладав Ему спати, вона запитала: «Тату, мама дзвонила?» Вона була сумна. Я поцілував її в лоб і відповів: «Так, сонечко, але не хвилюйся, у дорослих іноді бувають сумні дні. Головне, що в тебе є і мама, і тато, і ми обоє тебе дуже любимо». Я зрозумів, що переміг. Моя перемога була не в їхньому провалі, а в моєму власному щасті. Я не мстився, я просто жив. І саме це виявилося для них найболючішим покаранням. Оновлення третє. Після тієї розмови Джесіка ще кілька разів намагалася вийти на зв'язок. Вона надсилала довгі повідомлення, в яких змішувалися вибачення, звинувачення і спогади про наші щасливі часи. Вона намагалася маніпулювати через Ему, передаючи через неї, як мамі самотньо, і як вона сумує за нашою старою сім'єю.
Я поговорив з дитячим психологом, щоб зрозуміти, як захистити доньку від цього емоційного тиску. Ми з Емою провели кілька відвертих розмов. Я пояснив їй, що мама і тато люблять її однаково сильно, але жити разом більше не будуть, бо іноді дорослі перестають робити один одного щасливими. І що це нормально сумувати за минулим, але важливо жити теперішнім. Вона розумна дівчинка і, здається, все зрозуміла. Я дотримав слова і переказав Джесіці гроші, невелику суму, достатню для оплати оренди на пару місяців і пошуку роботи. Це був не акт щедрості, а скоріше акт закриття гештальту. Я заплатив за своє минуле, щоб остаточно від нього звільнитися. Вона знайшла роботу продавцем-консультантом у магазині одягу в торговому центрі, далеко від світу гламурного маркетингу та ресторанного бізнесу. Коли вона передавала мені Ему минулого тижня, я ледь її впізнав. Зникла та самовпевнена яскрава жінка. Переді мною стояла втомлена людина з погаслим поглядом. Вона не дивилася мені в очі. Мій бізнес, навпаки, процвітає. Стіл Тома став настільки популярним, що я купив другий фургон. Я найняв ще двох кухарів, яких сам навчав. Ми обслуговуємо фестивалі, приватні вечірки, офісні ланчі. Я отримую пропозиції відкрити новий стаціонарний ресторан. І я думаю про це. Але цього разу все буде інакше. На моїх умовах. Сара стала невід'ємною частиною мого життя. Вона допомагає мені з просуванням у соцмережах, веде переговори, але найголовніше, вона просто поруч. Вона вірить у мене. Минулого місяця ми втрьох, я, вона та Емма, їздили на вихідні до океану. Ми будували піщані замки, їли морозиво і сміялися. Дивлячись на них, я усвідомив, що сім'я – це не штамп у паспорті і не спільний будинок. Сім'я – це там, де тобі тепло і спокійно. Історія з Джесікою та Дереком навчила мене одній важливій речі. Справжній успіх – це не гроші чи статус, які можна вкрасти чи втратити. Це те, що всередині тебе. Твій талант, твоя пристрасть, твоя здатність піднятися після падіння. Вони забрали в мене ресторан, але не змогли забрати моє вміння готувати. Вони зруйнували мій шлюб, але не змогли зруйнувати мою здатність любити і бути хорошим батьком. Сьогодні я сиджу на лавці в парку і дивлюся, як Емма та Сара катаються на гойдалках. Вони сміються, і їхній сміх – найкраща музика, яку я коли-небудь чув. Мій телефон вібрує, повідомлення від постачальника про доставку свіжих продуктів для мого нового сезонного меню. Попереду багато роботи, попереду нове життя.
Я не тримаю зла на Джесіку, я відчуваю лише байдужість. Вона зробила свій вибір, думаючи, що її трон чекає на вершині. Але вона не зрозуміла, що королевою її робив не трон, а король, який був поруч. І коли вона його зрадила, її картонний замок розвалився, залишивши її серед уламків власних амбіцій. А я просто продовжував будувати. Не замок, а міцний надійний дім. Камінь за каменем. І тепер я, нарешті, вдома. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.